Результати чемпіонату Європи у словенському Бледі були оцінені паравеслувальниками України по-різному, але для всіх спортсменів стали поштовхом для підвищення спортивної майстерності. Так, наприклад, срібна медаль Романа Полянського на цьому чемпіонаті змусила спортсмена замислитися та ще більш сконцентруватись на підготовці до чемпіонату світу. А для нового екіпажу двійки мікс у складі Дар'ї Котик та Станіслава Самолюка завойоване срібло – дуже успішний результат.
У мене дуже таке емоційне враження справило на мене е, саме цей заїзд, тому що ми виклались максимально на всі сто, і мені дуже сподобалось те, як ми пройшли, пройшли цю гонку, і те, як нас підготували до цього чемпіонату Європи. Тут найголовніше для нас зараз це чемпіонат світу, він буде ліцензійний, тому що нам потрібно взяти ліцензію на Париж, і якщо все вийде, то ми поїдемо на Паралімпійські ігри.
Натхненні результатами колег в перший змагальний день закінчили виступ на чемпіонаті Європи і змішана двійка Пі Ар два Ярослав Коюда зі Світланою Богуславською. У фіналі А вони фінішували з часом вісім тринадцять вісімдесят вісім, що віддалило їх від срібного екіпажу Нідерландів та лідерів британців. Втім, спортсмени не засмучуються і націлюються на нові перемоги.
Е, Вважаю, це дуже м, на, на час травня впевненим, потужним е, виступ. Е, Доволі впевнений час вони показали. Е, Побачимо. Основні змагання у нас е, чемпіонат світу ліц- ліцензійний е, в вересні місяці. Тобто на період, на етап е, підготовки в травні е, все у нас поки гаразд. Е, Що насторожує? Насторожує те, що з'являються дуже потужні нові екіпажі е, британців, з'являються потужні е, екіпажі. Е, Посилюється екіпаж французький в класі Самолюк, е, Котик посилився, дуже посилився екіпаж, але ми гідно виступили з ними. Е, Будемо дивитись, е, бо з'являються е, нові потужні екіпажі. У нас е, пробл- проблема в нашої команди, що у нас от є основний склад, і в нас майже немає з- е, жодного резерву. Резерву нема. Тобто, по- пользуясь нагодою, може м, е, залучайтесь до нашої команди, пробуйте се- себе в паравеслуванні і м- може ваше життя зміниться в кращу сторону.
Так, у доробку України дві срібні та одна бронзова медалі чемпіонату Європи, що забезпечило команді четверте загальнокомандне місце. Україна знову увійшла в п'ятірку найсильніших у Європі.
Дякуємо команді за її зусилля і мотивацію для нас. Дякуємо за неймовірну наснагу та величезне серце кожного воїна З С У. Пишаємося вами! Все буде Україна!